Так, ну, користуючись <clears throat> нагодою, поки у нас тут з ремонту екскаватор стоїть, е, про взагалі ремонт та експлуатацію техніки. Значить, е, м, оживити ми можемо будь-який власний екскаватор, будь-який. Але ці, е, питання ціни цього якби приведення до життя техніки. М, Що взагалі треба для того, ну, тобто від нас е, всі хочуть, щоб техніка працювала справно, не ламалась, там була надійна і так далі. Але е, ми так само з своєї, своєї, своєї сторони хочемо, щоб е, клієнт чи експлуатант звертав увагу на рекомендації. Е, Рекомендація номер один – це з- про заміна мастила і фільтрів <clears throat> в перші п'ятдесят годин, і потім е, кожні двісті п'ятдесят. Ну, хоча б в перші п'ятдесят годин треба його замінити по-любому. Якщо ви не міняєте в перші п'ятдесят годин фільтр і гідравлічне мастило, то всередині повна система там всякої стружечок, всякого пісочку, всякої, всякого елементів, які потім е, не дають жити нікому. Тобто на початку все ніби працює, потім якийсь кусочок стружечки попадає, просачується десь в м, якийсь клапаночок, клапаночок відмовляє. Потім до нас якби претензія, що клапан не працює. Привозять екскаватор, клапан працює вже, да? Тобто пройшло, продавило там якийсь пісочок і все нормально, чи там стружечку. Е, так само якби приводить, е, тобто, якщо не міняти перший раз мастило, це приводить до сильного зносу насоса, гідромотора, клапанів. І потім е, якби ремонт е, таких речей, як гідромотор, він неможливий, якщо це стосується генераторної пари. М, Ремонт насоса — це неможливо, якщо це не стосується якихось ер те і, там, резиночок. Е, Шестерні не підберуться. Ну, це ті, хто в гідравліці розуміються, ті, ті знають, що такі речі не ремонтуються. Ці всі ситуації, що там ремонт гідромотора, е, ну, гідромотори, генераторні пари не ремонтуються, насоси не ремонтуються, клапани не ремонтуються. Якщо там є знос, там в мікронах допускає. Якщо там є знос, все, він не ремонтується, він викидається. Так ось, цей знос, він підвищується тоді, тобто, коли в системі є якісь лишні частинки чогось. От перші п'ятдесят годин дуже е, часто, якщо поміняли, то все супер. Як тільки не поміняли, можуть бути проблеми. Це не означає, що вони будуть. Деякі клієнти по два роки не міняють мастило. І відверто мені про це кажуть і кажуть, що ну якби все працює, все нормально. Ну, та слава Богу, але ж може бути і по-іншому. Так само по двигуну. Треба замінити мастило, треба дивитися за рівнем мастила. І теж все буде більш-менш нормально. М, Паливо. Я чомусь думав раніше, що е, ну, всі льють нормальне паливо. Ні, оказується, е, екскаватор, який за- на задньому фоні довів, що паливо можуть лити всяке різне. Ну, там, я думаю, не в паливі проблема, а була саме в тарі.
Того, що то, що ми злили там комками, що звідти повипадало, позабивало всю систему. Скоріш всього, що була якась просто каністрочка не зовсім під паливо, а туди потім залили солярку, і це все опинилось у моторі, заміна мотора. Можна було той мотор відремонтувати, але так порахували, що ремонт мотора буде коштувати там половину вартості мотора. Смисла немає, скільки він відпрацює, ми вже гарантію на, на ремонтований мотор не дамо. Ну таке, тобто, щоб <coughs> техніка нормально працювала, за нею треба слідкувати, мастити, любити, міняти мастило, міняти фільтра, і тоді термін експлуатації безпроблемний продовжиться. Так що ось так. Е, тому вчасно міняйте мастила, якщо не знаєте, які, запитайте. Е, дивіться за технікою, вона вам буде приносити більше задоволення. От, навіть самому ж приємніше, коли ти підходиш і знаєш, що техніка обслужена, що все, все працює, нічого ніде не капає. І ну, якби ти впевнений, що вона завтра заведеться і буде тобі працювати. Все, всім дякую, Вінниця Міні Дігер. Слідкуйте за технікою. Щасливо!